Насколько поразительна та ситуация, когда каждый из нас знає то, що Господь или Вселенная, ну, каждый інтерпретує це по-своєму, да, каждый вірить в щось своє. І каждый прекрасно понимає то, що Господь — це есть любов. І вона есть в кожного з нас. Або в кожному з нас, в кожній. І невже так тяжко зрозуміти те, що коли ти живеш, робиш речі якісь, купуєш каву, купуєш хліб, купуєш автомобіль, купуєш квартиру, купуєш дім, байдуже, що купуєш, потрібно дякувати насамперед собі. І дякувати собі не егоїстично, тому що егоїзм і істинна вдячність — це зовсім різні речі. І коли ви починаєте дякувати за все, за всі дрібниці, ви міняєтесь. Якщо хтось думає те, що це несенітниця, спробуй. Дякуй за все. Насамперед собі, що ти зміг або змогла встигнути на зупинку, не встигнути на автобус. Не неси в своєму серці злість, ненависть, гнів, а неси любов. І це чудо і те, що буде з тобою траплятися далі, ти будеш це помічати, і ти вже не схочеш і не зможеш жити по-іншому. Якщо хочеш почати мінятися, почни з цього. В тебе все вийде. Я вірю в тебе.